Відчуття тривоги, страху та пригнічення – це одні із найпоширеніших негативних емоцій, які нині в умовах війни відчувають опитані нами хмельничани.
Дуже сприймаю все важко і тепер багато чого боюся, багато страхів нових появилося.
І психологічний стан впав, звичайно, впав. Засмучується все, що відбувається, хвилюючи за всіх людей, що там зараз.
Подорослішала, по-друге, змінилася дуже сильна думка про людей, про світ, про якісь питання важливі.
Аби змінити ситуацію, краянам пропонують пройти опитування на сайті Хмельницької міської ради від Ізраїльської коаліції травми щодо потреби у психологічній підтримці та організації спеціальних тренінгів. Координаторка соцпроєкту Тетяна Гуранська каже, анкетування триває вже близько тижня і дані наразі невтішні.
Наразі пройшло більше 300 людей опитування, і відсоток в тому, що люди потребують психологічної допомоги і навичок самодопомоги, становить більше 60%.
Триватиме опитування ще близько місяця, якщо ж більшість проголосує за створення заходів із психологічної підтримки, будуть їх організовувати. Для цього залучатимуть спеціалістів від Ізраїльської коаліції травми. Щоправда, поки що онлайн, проте з часом намагатимуться перевести тренінги в офлайн формат.
Максимально ми маємо відпрацювати, щоб наша громада була життєстійка. Основними підходами, якими користується коаліція, є салютогенний підхід. Тобто це те, що ми маємо шукати опори у собі в першу чергу. Можливо, в подальшому ми за кожним мікрорайоном закріпимо таку добровольчу групу, яка в разі критичних ситуацій, да, як показала війна, виникають у нас, на жаль, вони зможуть надавати першу психологічну допомогу.
Опитані ж нами хмельничани кажуть, такі тренінги нині не завадили б, та якби їх влаштовували, залюбки відвідували б заняття.
Кожен переживає по-своєму цю ситуацію, і я думаю, що це дуже доцільно. Якби були такі заходи, можливо, би відвідувала.
Я знаю багато людей, які прям погано переносять, да, важко сприймають, і багато знаю, хто би пішов на таке.
Наразі подібні тренінги на Хмельниччині вже проводять для працівників управлінь міської ради, медзакладів та військовослужбовців. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.